В цьому році минає п'ятдесятиріччя першої російської революції. Генеральною репетицією Великого жовтня назвав Володимир Ілліч Ленін революцію тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це була перша народна революція епохи імперіалізму, здійснена робітниками і селянами під керівництвом Комуністичної партії. Київська публічна бібліотека. Тут відкрилась виставка творів Володимира Ілліча Леніна, історичних документів, політичних статей і брошур про першу російську революцію. Виставку відвідав учасник революційних боїв на Україні в тисяча дев'ятсот п'ятому році Антон Антонович Божок. Група студентів попросила його поділитись спогадами. Старий більшовик розповів молоді про самовіддану боротьбу донецьких робітників проти царизму в тисяча дев'ятсот п'ятому році. З інтересом слухала молодь спогади ветерана революції. На Камиш-Бурунському залізорудному комбінаті людей майже не видно. Потужний відвально-транспортний міст та інші механізми замінили важку ручну працю. Федір Перелигін разом зі своєю гірничою бригадою почав рік новими успіхами у використанні складної техніки. Машиніст електровоза Мефодій Карпенко завжди своєчасно доставляє руду на збагачувальну фабрику. Комбінат став підприємством суцільної механізації від розкривальних робіт до вантаження продукції на судна. Металургійні заводи півдня України одержують все більше кримської руди.
В Одеському інституті селекції і генетики багато років працює доктор сільськогосподарських наук Олександр Самсонович Мусійко. З вдячністю пишуть колгоспники про виведений Олександром Самсоновичем високоврожайний сорт кукурузи «Одеська десять». Насіння цієї кукурузи розсилається у всі кінці країни. Зв'язаний з багатьма колгоспами, вчений новатор охоче передає свої знання трудівникам села. Професор Мусійко – депутат обласної ради. До свого депутата за порадою звертаються сотні трудящих Одеси. Дружні зв'язки встановилися між ученим і юними натуралістами сто третьої школи. Не соромно похвалитися, юнати одержали медалі і свідоцтва учасників Всесоюзної сільськогосподарської виставки. Шахта імені Лутугіна Чистяківського району. Сьогодні колектив шахти щиро вітав почесного шахтаря Дмитра Івановича Маруду. сорок років працює він на шахтах Донбасу. Поздоровити ювіляра прийшли численні друзі. Старшому другові на добрий спогад. Трудова слава знатного гірника відома далеко за межами Донбасу. За дорученням Президії Верховної Ради Союзу Р С Р, голова Президії Верховної Ради України Дем'ян Сергійович Коротченко вручив композитору Данькевичу грамоту про присвоєння звання народного артиста Союзу Р С Р. Ордени і медалі вручені групі фінансових працівників. Орден Леніна одержує товариш Аптекарів. Орденом Леніна нагороджений товариш Приходько. Товариш Коротченко тепло поздоровив нагороджених і побажав їм дальших успіхів в роботі.
У Києві відбулося перше засідання Центральної виборчої комісії по виборах до Верховної Ради Української Р С Р. У складі комісії знатні люди республіки: запорізький сталевар Якименко, письменник Олесь Гончар, харківський токар Кисляков, доярка з Вінниччини Ілик. Представники громадськості. Центральна виборча комісія обговорила питання підготовки до виборів у Верховну Раду Української Р С Р. Комісія затвердила форми виборчих документів. Гостинно зустрів колектив театру своїх юних відвідувачів під час зимових канікул. Дітям показали п'єсу «Біля лісового озера» про пильність юних патріотів і міцну піонерську дружбу. Громадськість Києва відзначила тридцятиріччя заслуженої самодіяльної хорової капели Південно-Західної залізниці. У приміщенні філармонії відбувся ювілейний концерт. Виконується пісня машиністів композитора Мінька.
По дорогам доблести и славы мы везем тяжеловесные составы. Машинисты труд величавый, честь советской дорогой державы.
Невпинно розвивається народне самодіяльне мистецтво.